США оголосили новий пакет допомоги Україні на суму триста п'ятдесят мільйонів доларів. Про це повідомив держсекретар США Ентоні Блінкен. Пакет включає більше боєприпасів для американських «Гаймарс» і гаубиць, а також боєприпаси для бойових машин піхоти «Бредлі», ракети «Харм», протитанкову зброю, річкові катери та інше обладнання. Євросоюз досяг домовленості відправити Україні мільйон сто п'ятдесят п'ятиміліметрових снарядів протягом року. Європейське оборонне агентство уточнило, що спільно закуповувати боєприпаси для допомоги Україні та поповнювати власні запаси домовились сімнадцять країн Європейського Союзу та Норвегія. Більше про цю домовленість ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним, який долучається до нашого ефіру з Лондона. Вітаю, Богдане. Отже, Богдане, про які потужності йдеться у цій домовленості та коли Україна вже почне отримувати ці боєприпаси?
Вітання. Отже, як було сказано в новині, йдеться про європейський план, розрахований на рік. І це означає, що, ймовірно, перші партії цих боєприпасів почнуть прибувати вже незабаром, тому що йдеться про два, принаймні, таких найголовніших напрямки. Отже, Європейський Союз домовився, що буде виділено один мільярд євро на компенсацію тим країнам, які надаватимуть Україні боєприпаси, боєприпаси зі своїх вже існуючих арсеналів. Тобто, напевне, це зможе відбуватися дуже швидко. І, до речі, як сказав європейський представник з питань зовнішньої політики і оборони пан Жозеп Борель, йдеться про відшкодування на рівні приблизно половини вартості. Отже, вартість цих боєприпасів загалом і обсяги, очевидно, будуть, будуть серйозними. Також друга частина цієї домовленості передбачає, що мільярд євро буде виділено на замовлення. Тобто ці снаряди, боєприпаси, власне, будуть тільки вироблятися або вони вже перебувають на стадії замовлення і виробництва. Найважливіше, про що сьогодні у Брюсселі заявляли представники Є С, це те, що йдеться про досягнення політичного домовлень, політичної домовленості, тому що було багато питань, наприклад, чи тільки європейські країни мали би брати в цьому участь, чи інші. Наразі зійшлися на тому, що до двадцяти країн Європейського Союзу беруть участь у цій програмі, і на додаток до цього Норвегія поза межами Є С. І, наприклад, естонський представник країни, яка, власне, одна з перших запропонувала цю таку спільну європейську програму, був дуже задоволений. Ось його слова.
So, good day. It, it seems that it is a good day today, that we have uh, reached the political consensus to send to Ukraine uh, one million rounds of uh, one fifty-five uh, caliber ammunition.
У нас сьогодні, здається, гарний день, бо ми досягли політичної згоди щодо надання Україні одного мільйона боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів.
Definitely there are many, many details still to solve, uh, but uh, for me it is more important that we will conclude this, uh, this, these negotiations, and, uh, and it shows me one thing.
Точно, ще є багато деталей, які ще належить вирішити, але для мене найважливіше те, що ми завершили переговори, і це показує одне: якщо є бажання, то знайдеться і спосіб його втілити.
If there is a will,
Богдане, Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордер на арешт Путіна та так званої дитячої омбудсменки Р Ф Марії Львової-Білової, яких звинувачують у воєнних злочинах, зокрема проти українських дітей. Як коментують європейські лідери це рішення і що воно означає в практичній площині?
Це коментують представники Є С і, зокрема, багато це коментували сьогодні у Лондоні, тому що була гарна нагода. Представники тридцяти країн зібралися на конференцію тут у Лондоні, організовану Великою Британією і Нідерландами. І тут представники тридцяти країн, понад тридцяти країн, обговорювали шляхи підтримання саме Міжнародного кримінального суду, суду, який видав ордер на арешт російського президента. Оскільки ця установа сама по собі, вона не має, наприклад, своєї поліції чи, чи інших якихось силових органів, багато в чому її діяльність, діяльність цього кримінального, Міжнародного кримінального суду залежить від підтримки країн-учасниць. І саме тут, у Лондоні, було заявлено і про додаткові е, кошти на фінансування розслідувань, на е, роботу суду і, зокрема, на е, роботу, що стосується України. Е, заявлено було сьогодні, сьогодні тут. А ордер на арешт російського президента е, названо, звичайно ж, е, неординарним, надзвичайним, але з іншого боку свідченням того, що усі повинні бути рівні перед законом. Не обов'язково це має бути чи, чи рядові солдати, чи в даному випадку президент. І британський міністр юстиції заявляв на важливості, на ширшій важливості цього рішення Міжнародного кримінального суду.
So I think uh, we can feel and, and say that it is a historic moment for the war in Ukraine, and it underlines the vital importance of the I C C and the Office of the Prosecutor as an independent prosecutor of war crimes.
Отже, я думаю, що ми можемо вважати і говорити, що це історичний момент, коли йдеться про війну в Україні. І він підкреслює життєво важливу роль Міжнародного кримінального суду та незалежність прокурора, відповідального за переслідування воєнних злочинців.
And it sends a much stronger and more far-reaching message right around the world to despots and dictators everywhere that they will be brought to justice, that they will be held to account.
І це також є набагато потужнішим і далекосяжним сигналом для деспотів і диктаторів повсюди, що їх притягатимуть до відповідальності, що вони поставатимуть перед судом.
And as we come together today, I hope and I believe it serves to underline.
І до цього, напевне, можна додати, що саме сьогодні у Лондоні представники країн, які збиралися на конференцію, заявили, що сьогодні вони зібрали додаткових чотири мільйони доларів на те, щоб фінансувати роботу, зокрема роботу Міжнародного кримінального суду у розслідуванні воєнних злочинів щодо України. І також багато хто очікує нових, ймовірно, оголошення нових справ і, можливо, навіть нових ордерів на арешт з Гааги.